Самовільне спалювання листя та сухої трави поза законом. З настанням сезону жителі приміських територій та сіл традиційно намагаються позбутися залишків сухої трави та бадилля методом спалювання. Внаслідок спалювання листя в повітря виділяються важкі метали, канцерогени, бензопірен, чадний газ, діоксини та пил. Бензопірен може провокувати у людини онкологічні захворювання, а чадний газ блокує постачання кисню до тканин організму. Утім, це не лише шкодить навколишньому середовищу, а є незаконним і карається штрафами. У період дії воєнного стану в Україні спалювання сухостою прирівнюється до диверсій. Передбачені штрафи для паліїв сухої трави. Чому ж не можна спалювати траву і до чого це призводить? Знищується насіння рослин і трав на поверхні землі, а також під нею. Гине багато комах, їхні личинки, лялечки. Випалювання сухого травостою є причиною загибелі кладок і місць гніздування птахів. Гине вся корисна мікрофлора ґрунту, зниження родючості ґрунту, можуть загинути і постраждати звірі, плазуни, земноводні. При випалюванні трави вздовж автодоріг відбувається забруднення повітря важкими металами. На місці підпалу нормальне життя рослин і комах відновлюється лише через 5-6 років, але дуже часто не відновлюється ніколи. Альтернативним способом утилізації сухої трави та листя є компостування, мульчування, вивезення на сміттєзвалище. На власному подвір'ї можна організувати спеціальне місце, яке облаштовувати дерев'яним ящиком, або придбати компостер, скласти в них листя та рештки рослин, забезпечити доступ повітря або періодично перемішувати за необхідності, помірно зволожувати. Не паліть траву і сміття, повідомляйте про паліїв і за можливості проводьте превентивні бесіди із сусідами, які нехтують попередженнями.